Збираються в поїздку. Чоловік з дружиною вовтузяться над сумками. І тут в кімнату завалюється дочка.
Все, я готова.
Та то мої
Ого! Ви що, назавжди переїжджаємо?
Тут найнеобхідніше.
Доцю, для чого? Щоб пережити ядерну зиму?
Ой, тату, там всього-навсього шубка, куртка, чотири пари джинсів, сапожки, босоніжки, фен, лак, купальник та крем для засмаги.
Крем для засмаги, золотенький. А ми ж на лижі їдемо на 4 дні.
Ой, та все ти там знаєш, давай бери торби, до машини затаскуй.
Це вони зібрались. У мене он, одні труси на мені, другі в сумці. Це три.
Ти навіть людям. Сонечко, киценька, сонечко, за 5 годин виїжджаємо, так що маєш досталь часу, щоб накласти макіяж.
Я ж повністю забулась про косметичку. Піду і спакую.
О, добрий вечір, кумонько! О, бачу, ви аж сіяєте. А, я того прийшов спитати, чи готові ви до крутих спусків та віражів, га?
Я вам зараз тут влаштую спуски віражі, куме.
Куме, та що ви такі дурниці балакаєте, питаю, чи кума до подорожі готова?
Ага.
Ви мені того ліпше скажіть, чи все по плану йде.
Так, наша зараз Ваня накладає бойовий розкрас, маємо 62 години, щоб швидко зібратися.
Ага, то і файно, бо мій малий халамидник сказав, що теж має перевірити в тому, як його, в інтернеті.
А, ну.
Але то було ще з годину тому, так що треба сі спішити. Давайте, давайте, бігом.
Ну давай бери балачком ті сумки назад, бо нема коли.
Ой, чекай, я ще забула.
Стій, стій, твої труси я теж.
Говорять, що час спливає непомітно, коли зайнятий улюбленою справою. Тому скільки часу минуло докладно, ніхто не знає. Єдине, що ми знаємо, що батьки вже були далеко за межами міста.
Все, я готова, можемо вирушати.
О, так тебе теж залишили. А я думав, ви так втікали, що хату забули закрити.
Що це ти маєш на увазі, кажучи, втікали?
Накивали п'ятами, змили, злиняли, дали по педалям. Нас просто залишили самих на Різдво.
А може, вони нас просто забули?
Угу, ти придивилася сам вдома. Нас просто нагло залишили на Різдво. А самі поїхали кататися на лижах.
Ой, ну подумаєш, всього лише минулоріч ми підпалили ялинку.
Угу, а позаминулоріч феєрверки пустили вдома.
Ну і флаг їм в руки, що ми самі не відсвяткуємо.
Так, в нас буде власне Різдво. Різдво з блекджеком і з кутею.
Батьки ж тим часом вже приїхали в Буковель і готують вечеряти.
Ох.
Що ти там стільки набрала, га?
Ох, добре тут. Головне, що дешево то як.
Конечно, дешево. Ти ж від їдлася відмовила.
Тож я все з собою взяла, диви. І шпроти, і помідорочки.
Ти мені скажи, наші ті шпроти, хто їх любить?
А де твоя обручка? Все, мовчи, нічого не кажи. Я все поняла, я то думаю, чого ти дітей не хотів брати. Ти ж і мене просто так без причини вирішив покинути?
Ой, не начинай того без причини. Кому ти нужна? Хоча я не сказав би, що причин немає. Взяти б хоча ті шпроти, а то, що в сумці, що то за карась в компоті там?
То що твоя любима залівна риба?
Людоньки, то залівна риба? Та як си моцно пригледіти, можна побачити, що воно ще пливає, так і хочеться випустити в акваріум.
Ой, мені то все остогидло, я йду.
Йди, йди, тільки он ту шубу не забудь взяти, я вам мотоцикла мусив продати, щоб її купити. А ти що, три рази вділа і все? Не носиш вже, вже не треба.
Коли я міряла, вона була на мене якраз тютілька в тютільку.
А зараз бачу розмірок тютільок інший, і ти вже її не носиш, так?
Якщо тобі щось не подобається, то бери сам її носи.
На вона мені на халеру сідала. Я маю дідів кожух, я його ношу, дід носив, ще син буде носити. Ти мені краще скажи, де мій лижний комбінезон, а то вже треба поїхати на лижах ці трохи покатати. Приїхали, ще не були навіть.
Ну, я його що брала, він мені що в ту торбу влазить. Я ліпше вон помідор візьму, чим твій костюм.
Помідори? Помідори набрали шпротів, якихось кремів для рук, ніг і тіл, і таких частин тіла, про які навіть не знаю. А мій комбінезон ні, да?
Що ти розумієш? Що потрібно гарній, привабливій жінці в розквіті сил?
Гарній, привабливій жінці в розквіті сил. То де та жінка? Хай прийде. Чого то ти за собою то все тягаєш?
Ех, знала, що ти така свиня, то б нікогда б тобі той сюрприз би не приготовила. Все, ти про нього ніц не знатимеш.
Сюрприз? Який це такий сюрприз? Чи то часом не той спінінг з журналу «Мисливство і рибальство» за 294 гривні?
Хто тобі то сказав?
Та як то? Та банк? Вони мені навіть он подиви. СМС-ку прислали. Ти як на другий рік захочеш зробити якийсь сюрприз, то плати своєю кредиткою. Добре, не плач вже, з тими бабами то нема ради. Я обручку свою віддав ювеліру, бо так схуд, що спадати почала.
Боже, де ж ти тобі
Та де схуд? Та того року, як ми на море їхали, ти теж казала, що все взяла з собою.
Наступного вечора в будинку місті сиділи дочка і син кума.
Потрібно все-таки починати приготування до Різдва.
Ой, може, завтра, мені щось сьогодні не хочеться.
От тому тебе батьки з собою не взяли, та ти ж лінивий.
Я лінивий, якщо я
Не чуєш? Що це таке?
Колядники за 2 дні до свят?
Що ж робити? Ми нема що їм дати.
А давай сховаємось і не відкриватимемо їм. Вони подумають, що нікого немає, і підуть собі.
Значить так, чувак, цього разу робимо чесно, не так, як прошлого разу. Ти. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака, а ви тітку!
Не чуєш, нікого нема.
Я ж казав, що хороший план буде.
Ще ліпший, ніж твій минулорічний. Як ми тоді з тою ялинкою пролетіли. Все, я сказав, ноги мої в Польщі з контрабандою не буде.
Та то все та прикордонниця, хто ж знав, що вона зерня тих не любить.
Тихо. Заходимо, швидко все забираємо і тікаємо.
Давай, тільки цінне все бери. Давай, чайник надо. Їжу, їжу
Їжу, я знайшов сумка від ноутбука.
Поки колядники займались промислом, діти вийшли з будинку і вирішили їх провчити.
Що, маєш там щось гроші?
Все, здається, все. Можемо тікати.
Та підожди ти, я піду м'ясо з морозилки вийму. Що ти будеш на Різдво
Та яке м'ясо?
Доброго вечора.
А що це у вас двері відкриті?
Ми студентського самоврядування з університету, де навчається ваша дитина. А ви десь виїжджаєте, так?
А хто з вас батько Жені?
Він. Я? Я того, я колега, коріш його, священник.
Та це мій брат. Ви вибачайте, ми дуже поспішаємо, може, давайте якось іншим разом.
Та почекайте, може ви чайочку хочете випити?
Та якого чаю?
Ну як, ми же ж гості. Ну то ви сідайте, я піду поки чайник поставлю на кухню.
Давайте поговоримо. Женя останнім часом себе погано веде.
От він повернеться, я з ним порозмовляю.
З нею.
З нею, дочка в мене.
Ми ж в гості їдемо, як без чайника. Відпочивати їдемо ми.
А знаєте, що вона зробила в деканаті? Обізвала секретарку козою.
Ні-ні-ні, я вважаю, що так не можна.
А мені теж здається, що не гоже так говорити дочці підполковника міліції.
Дочка підполковника міліції і так себе веде. Ай-яй-яй.
Чуєш, чуєш? Може, нам того не їхати відпочивати, а?
Щось я вас хотів запитати, у вас там двері відкриті. Не боїтесь, що вас пограбують?
Та який ідіот догадається грабувати підполковника міліції?
Я не ідіот.
О, бачу, у вас тут книжки гарні. Ще й рідкісні. О, і гроші у вас тут є.